Добрий день, малята! Сьогодні в нас грамота. І сьогодні ми, діти, дізнаємося про приголосний і голосний. Пограємо в ігри і зробимо звуковий аналіз. Ну, дітки, розпочнімо.
Привіт-привіт, малята! Сьогодні у нас знову заняття з грамоти. І перед тим, як ми почнемо робити з вами звуковий аналіз, давайте пригадаємо, що таке звуки. Звуки ми чуємо і вимовляємо. А які бувають звуки? Звуки бувають голосні і приголосні. Голосні співучі, а приголосні які? Сердиті, ми казали, звуки. Голосні звуки позначаються кружечком. Скільки голосних звуків ми з вами знаємо? Так, шість. А, О, У, Е, І, І. Молодці! Приголосні звуки, в свою чергу, поділяються на тверді і м'які. Тверді приголосні, сердиті, буркотливі позначаються однією рисочкою. Давайте їх назвемо. Б, Р, С, Т. А м'які приголосні лагідніші і позначаються двома рисочками. Давайте їх назвемо. С, Л, Н. Молодці, дітки, пригадали. Молодці, діти, пригадали. А зараз давайте спробуємо зробити звуковий аналіз декількох слів. Приготувались? Перша картка. Дуб. Так, скільки звуків? Три. Д, У, Б. Перший звук Д твердий приголосний, позначається рисочкою, У голосний кружечком, Б рисочкою приголосний. Слідуюче. Жук. Ж перший звук, рисочкою позначається твердий приголосний, У голосний кружечком, К твердий приголосний. Рис.
Наступне ніс. Перший звук, ану, н. М'який приголосний, дві рисочки. І. Голосний, кружечком. С. Твердий приголосний, рисочкою. Молодці. Сік. Називаємо перший звук С. Другий звук І. Третій звук К. Позначаємо. Ану, самі спробуйте. У вас так вийшло? Молодці. Мак. Ану, називаємо перший звук М. Другий А. Третій К. Позначаємо. Так, рисочка, кружечок, рисочка. Молодці. Кит. Перший звук К. Другий И. Третій Т. Позначаємо. Молодці. Наступне. Кіт. Перший звук К. К. М'який приголосний. Другий звук І. Голосний. Третій звук Т. Твердий приголосний. Позначаємо. Лев. Перший звук Л. Твердий приголосний. Е, другий голосний. В. Твердий приголосний. Ану, так у вас вийшло? Рисочка, кружечок, рисочка. Наступне слово піч. Піч. Перший звук П, другий І, третій Ч. Перший звук пом'якшений, м'який приголосний, дві рисочки, кружечок, рисочка. На цьому наше заняття закінчилося. Гномики-звуковички і я дуже задоволені вами. Надіємося, що у вас усе вийшло, ви все пригадали. Все, дітки, до зустрічі!
І так, діти, наше заняття закінчилося. А що ми сьогодні вивчили? Вірно, діти, ми вивчили приголосні і голосні. Приголосні звуки бувають це в нас ти, к, ли, ми, ни. А голосні це в нас, як ми вивчили, дітки, це в нас А, О, У, І, І, Е. Молодці, дітки! Ви гарно старалися і відповідали. А на цьому наше заняття закінчилось. До побачення!